Бджілки, метелики, ведмедики – все це не для неї. На новорічному карнавалі десятирічна Аня буде сніжинкою. Її мама – народна артистка України Ольга Сумська. Цю сукню замовляла у подругу дизайнерки Катерини Шаховської.
Якби мені в дитинстві таку красу, я й мріяти не могла про такі от камінці. Ну це ж надзвичайно. Ну дивись, доцінька, покрутися. Так, трошки виросли з нього, але ще можна одягати.
Аня не здогадується, які сюрпризи приготували батьки в новорічну ніч.
Інколи ми переодягаємося, я в костюм Діда Мороза, Віталій в костюм Снігуреньки. От тоді вже точно не, не нудно вдома.
Не нудно буде вдома й донькам відомої української дизайнерки Христини Бобкової. Он як радіють дівчатка новорічним костюмам. На театралізованому святі у дитсадочку старшенька Поліна була білочкою.
Этот раз мы были белочка, потому что мы до этого уже несколько раз были снежинками.
Голову білочки замовляли через інтернет. Все інше – дизайнерська розробка самої Христини. Її молодша донечка Варя буде сонечком. Чудово, коли мама дизайнер. А якщо ні? Вся надія на торговельну мережу. Якщо вас не дуже обходить якість самого виробу, а цікавить лише ціна на нього, то варто завітати до базару. Від ста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень може коштувати дитячий новорічний костюм. Згодні придбати щось дорожче, але більш якісне? Тоді прямуйте до спеціалізованого салону. Не влаштовує ціна, костюм потрібен терміново і навіть не один.
Каждый ребенок на, в каждом году хочет быть кем-то другим. Прокаты существуют для того, чтобы можно было перевоплотиться в разные образы.
Оренда новорічного костюму на одну добу коштуватиме від ста до двохсот гривень. В інтернеті можна знайти й дешевші варіанти. Наприклад, костюм Снігуреньки за п'ятдесят гривень. Є навіть пропозиції для немовлят. Хіт сезону – костюм коали.